Рожеві, оранжеві, сірі, зелені і жовті, з колючками і без. У приватній колекції Сергія Змійчука з Вінниці майже дві тисячі видів сукулентів. Кожен, розповідає, представлений у кількох екземплярах. Це літопси. Через те, що мають незвичний колір і текстуру, пояснює колекціонер, інша назва рослин – живе каміння.
Вони дійсно схожі трошки на гальку, тому деколи можуть люди дивуватися, чому її потрібно поливати і тримати в горщиках.
Втім, літопси чи живе каміння періодично росте і навіть квітне, каже Сергій.
У мене в колекції переважно з африканського континенту. Літопси або конофітуми виключно з Південна Африка, Намібія. Досить невибагливі рослини. Необхідно лише забезпечити відповідні умови для того, щоб в них відбувався нормально їхній життєвий цикл. Тобто є період активного росту, цвітіння, плодоношення і є період спокою.
За фахом Сергій – агроном з плодоовочівництва і виноградарства. Цим, каже, заробляє на життя. А ось вирощувати і колекціонувати сукулентні рослини – це хобі довжиною у двадцять років. Починалося усе з одного кактуса. Тепер у колекції має сотні різних, а ще хавортії, гастерії, конофітуми, цифостеми.
Цю колекцію збираю з п'ятнадцяти років. Починалося все з першої рослинки, придбаної на зекономлені на шкільних булочках кошти. І з того часу поступово кількість рослин збільшувалась. Це для душі, для задоволення. І на подарунки в тому числі.
Це хобі допомагає позбавитися від поганих думок, розповідає Сергій, заспокоює і надихає.
Немає абсолютно ніякого іншого заняття, яке б краще заспокоювало, ніж пересадка кактусів колючих. Коли необхідно зосередитись на рослині колючій, яка в руках, і, і не поколотись самому, і не пошкодити рослину, то дійсно дуже відволікає.
Нині у більшості сукулентів період активного росту, пояснює. Більшість видів відцвіли влітку, деякі квітнуть зараз. Бутони максимально розкриваються ввечері після шістнадцятої. А щоб отримати таку красу, розповідає Сергій, сукуленти потрібно самому запилити.
Комахи сюди не допускаються. Запилення я використовую ось такі от кісточки. Це стоматологічний інструмент, але він дуже зручний для перенесення пилку з одної рослини на іншу. Все дуже просто, ви берете пилок з однієї рослини і запилюєте іншу рослину, тому що рослини мають перехресне запилення і необхідно мати як мінімум дві рослини, які одночасно цвітуть для того, щоб це зробити.
Поповнює асортимент сукулентів Сергій Змійчук, обмінюючись саджанцями з іншими колекціонерами. В планах, каже, розширити теплицю, аби усім його рослинам було достатньо місця. Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.